Отже, досить їсти салати, досить казати слово олів'є, досить дивитися хайлайти і досить рахувати статистику. Досить чекати слухів, досить чекати офіційних новин. Поїхали. Зак Лавін опиняється в торговому блоку, сигналізуючи про потенційний початок перебудови в Чикаго Буллс у найближчому майбутньому. Визнаний елітним бомбардиром і зірковим гравцем, який забиває біля 40% своїх трійок за кар'єру, Лавін може найкраще підходити як другий або третій варіант у команді, яка претендує на титул. Майамі, пропустивши Лілларда в міжсезоння, може стати життєздатним місцем для Зака, пропонуючи йому шанс зробити свій внесок у команду плей-офф. Повідомляється, що Лейкерс зацікавлені в придбанні Лавіна, щоб сформувати грізну велику трійку разом з Леброном та Девісом, додаючи ще один рівень інтриги до його потенційних торгових сценаріїв. Чикаго не варто поспішати, так як з атакуючим захисником діє контракт до сезону 25-26, тож отримати найкращу віддачу без сумніву є пріоритет, але поки що франшиза стабільно трималася на будь-яких угодах Лавіна, але це може змінитися до кінцевого терміну торгів у лютому. І я ще додам, що тут і Дерозан, і Вуч, і навіть Карузо. Взагалі, я вважаю, що Чикаго Буллс чекає перебудова, як би там не було, цього року або найближчий 1-2 роки. Крокуємо далі. Паскаль Сіакам, Торонто Репторс. Звісно, тут вже Анунобі почав цей рух. Барнс, franchise player. Тож наступне питання – це Паскаль Сіакам і його майбутнє. Він є видатний гравець, безперечно, тому що All-Star рівень і взагалі унікальний гравець, який володіє і навичками володіння, підбирання, передач, дисципліна, лідерство, але його майбутнє в команді стає невизначеним. Талановита двостороння зірка Сіакам може додати будь-якій команді багато плюсів. Потенціал Сіакама сформувати динамічний дует, наприклад, з Треєм Янгом в Атланті, або, наприклад, створити вежу близнюк разом з Джоелем Ембідом в Філадельфії. Це інтрига. Слідкуємо далі, як у Сіакама буде по трейдах і взагалі за Торонто, щоб, може, Паскаль підсилить команду для глибини плей-офф.
Трохи нижчий за сценарієм трейд потенційний, але також має місце, це Джеремі Грант та Portland Trail Blazers. Здатність Гранта тримати простір у поєднанні з його високим рівнем захисту позиціонує його як цінний актив для команд, що претендують на більше, ніж там, де знаходиться Портленд. Інтерес проявляли і Майамі, і Даллас. У них є гравці суперзірки. Тож Портленд, який буде перебудовуватися, може обрати такий варіант. Про Нікс ще декілька слів. Еван Фурньє, який ну, через немилість, да, Тібодо опинився на лаві, хоча він непогано влучає взагалі по кар'єрі із гри. Також про Гордона Хейворда з Шарлотт не зрозуміло, тому що йому вже багато років і йому є заміна в обличчі Брендона Міллера. Ну і до Індіани крокуємо. Це, звісно, чутки про Баді Хіла, але ще є Ті Джей Макконел. У Мемфіса також питання: це Люк Кеннард та Джон Кончар. Ну і OKC Thunder – це Девід Бертанс та Василій Міцич. Ну а взагалі, звичайно, основні емоції та увага прикута до Донована Мітчелла, якого, може, там або до Нью-Йорку сватали, але вже більше, може, до Філадельфії. Також це Карл Ентоні Таунс. Ну і подивимось, що нам запропонує трейд продакшн в НБА. Дякую за увагу.